Хто остався в Україні? Хто-хто? Титаны. Я по-другому вас не назову. С таким количеством проблем на квадратный сантиметр обыкновенная людиночка, мягко говоря, не справится. Та от такого давления камбала взорветься. А ми живем, щось планируем в цьому хаосі. Туда-сюда, там щось, там щось. І параллельно действительность качає нашу лодку на всі 360 градусів. То в одну, то в другую сторону, по 100 разів на день. Ми, по ідеї, мали би давно з неї вилетіти за пределы видимой вселенной. Но нет. Поригали і гребем. Прокачиваем характеристики. Один известный в Германии философ однажды сказал: "Те, що нас не вбиває, делає нас сильнее". Правильно все сказав. Он, посмотрите на природу черепах. Всі їх так достать і з'їсти хотіли, що по итогу у них тут виросла штука, яка дає їм возможность жити 300 лет і більше. А ті, хто хотів їх з'їсти, стали камешками в прибрежной зоні. Понимаете, о чем я? Эволюция на нашей стороне. Готовимся жить долго, в крепком домике, на берегу моря. Ну, це все знаки природы, давайте поищем в мире людей. Недавно произошло одне знакове событие, що як маленький фрактал всего грядущего будущего показує нам всім реальний исход противостояния. Я про бой Усика і Ф'юрі. Ну це ж не просто бой. Наш Усик, як прообраз всієї України. І отой завод в трусах по шею. Помните, як всі казали пугалки про того Ф'юрі? Що типа на кого він просто спотикнеться, там уже блинчик з лівером буде. Огромний, страшний. І що? Отож. Витримка, розум і хитрість синхронно станцювали па-де-труа, і чудо свершилось. Все, як в архетипах древності. Давід перемагає Голіафа, і це предрешено. Так хто остався в Україні? В Україні остались сильні, які будуть ще сильніші. І це теж предрешено, бо тільки сильним на долю випадає така карта. І коли ми вистоїмо в цьому рінгі, побачимо, як той мішок з чепухой, що так довго хотів нам зла, під действием третього закона Ньютона і простої справедливості, превратиться в карточний домик, що почне розсипатися прямо на глазах. І випаде нам тоді вже зовсім інша карта, яку ми всі так довго чекали. І отут аплодисментів не надо.